Частина вісімнадцять. Після всього. Світ не вибухнув. Не очистився. Не зцілився. Просто стало тихо. Котигорошко стояв серед того, що колись було бункером. Земля не дихала. Стеля не капала. Лише вітер ходив, як привид. Він ішов крізь тишу. Повільно. Без мети. Без слів. Зупинився біля уламків платформи. Там, де були брати. Там, де їх більше не було. І почув. Тихо. Дуже тихо. Ти залишився. Тепер ти – пам'ять. Не забудь. Він нахилився, взяв із попелу стрічку. Червону. Як тоді, у сні. Зав'язав на зап'ясті. Подивився в небо. І пішов. Не як месник. Не як герой. Не як дитина. А як людина. Ось і казочці кінець. А хто слухав, підписуйтеся на канал. Ставте вподобайки. Допоможіть розвитку українського контенту. Підтримайте автора. Разом до перемоги. Дякую за увагу. Чекайте на нові історії. Наступна українська казка вже скоро.